Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре.
Знаєш, відверто кажучи, у мене немає, ну, по великому рахунку немає віри, то, що Зеленський є патріотом України, скоріше зрадником, тому що розмінував, розвів разом з Єрмаком. От скажи мені, будь ласка, от твоя думка, як може та людина, котра зрадила, бути патріотом? От, ну, скажи, як Зеленський може бути таким патріотом, якщо він зрадник? Скажи.
І подивитись один одному в очі і припинити цю війну. Я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Перше. Друге питання, яке я підіймав, те, що ми продовжуємо розмінування, і нам треба скоротити з тієї сторони, скоротити терміни про будівництво у станиці Луганській мосту. Причин для вашої безсонної ночі немає. Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ.
Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ок, а за кадром Аман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це фезбактор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Ірмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти.
Буде долар 45 при Зеленському,
Пекело,
буде хаос в країні,
пекело.
буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Буде війна.
Хай ти, ей, ей.
Буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Я хочу сказати, що для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість БПЛО плакати з вайбом куїла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Чи вірш це не з Голобородька, чи бачиш в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори. Усе під контролем, усе як завжди. Пекло під гімн, який грає зраду.
Я вам говорю, что не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Немає входу,
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
немає виходу, немає логіну, тільки шоу з актора, тільки Майдан 3.